Доброго ранку, приїхали на об'єкт Червоний хутор. Будемо монтувати камінну топку кутову. Український виробник Бокар. Це наш перший досвід роботи з такою, з таким брендом, з такою топкою. Подивимось, що це за звір. Доброго ранку, приїхали на об'єкт Червоний хутор. Будемо монтувати камінну топку кутову. Український виробник Бокар. Це наш перший досвід роботи з такою, з таким брендом, з такою топкою. Подивимось, що це за звір. Доброго ранку, приїхали на об'єкт Червоний хутор. Будемо монтувати камінну топку кутову. Український виробник Бокар. Це наш перший досвід роботи з такою, з таким брендом, з такою топкою. Подивимось, що це за звір. Доброго ранку, приїхали на об'єкт Червоний хутор. Будемо монтувати камінну топку кутову. Український виробник Бокар. Це наш перший досвід роботи з такою, з таким брендом, з такою топкою. Подивимось, що це за звір.